Ну, результатом однозначно ми задоволені, бо перемога із таким крупним рахунком, але далась вона нам не дуже легко, особливо на початку. З нашої сторони було дуже багато помилок, і швидкість пересування м'яча і без м'яча була, ну, взагалі неприпустима як для початку матчу. Ну, добре, що ми все ж таки реалізували ті моменти, які створили в першому таймі, тому що проти нас грала команда, в складі якої багато досвідчених гравців і можуть реалізувати навіть з півмоменту, перетворити будь-який момент на гол. Тому розслаблятись ні в якому разі не варто було. І третій м'яч, який ми забили на початку другого тайму, за рахунку 3-0 стало трошки і легше, і вже менше було помилок, і довели матч, вважаю, що все ж таки до логічної перемоги, тому що моментів створило предостатньо. Ще будемо працювати над реалізацією, тому що на тренуваннях багато що виходить, в грі ще ні. Команда ще, бачимо, не в тонусі, і потрібен час на те, щоб кількість набрати матчів, де все буде виходити значно краще в нашому виконанні.
Що вам вдалося, а що не вдалося з того, про що домовлялися в роздягальні?
Ну, вдалося насамперед нейтралізувати сильні їх сторони, тому що це потужна гра стовбів. Намагались максимально зіграти на випередження, щоб не дати їм себе спокійно почувати біля наших воріт. І дуже ретельна гра була в захисті при стандартах. І дві-три нагоди захисники виносили м'яч з лінії воріт, і воротар вже на реакції дограв. Здавалося, що вже безнадійні епізоди, тому суперник непростий, і це нам вдалося зробити. Що не вдалося? Ну, не вдалося швидко перетворити свою перевагу, яку ми створили за рахунок гольових наших, створення гольових моментів в голи, для того, щоб почувати себе більш спокійно.